Друзі, всім привіт! Зроблю коротенький огляд цьогорічних аніме нагород Crunchyroll Anime Awards. Переможці вже визначені голосуванням глядачів, тож подивимось найцікавіші номінації і по деяким я розкажу особисту думку. А якщо хочеш дізнаватися нове зі світу аніме, підпишись на мій канал і не забувай поставити лайк цьому відео. Crunchyroll Anime Awards – це щорічна премія, яку вручає американський сервіс потокової трансляції Crunchyroll, щоб відзначити найкраще аніме попереднього року. Премія заснована у 2016 році, перше вручення відбулося у 2017 році, і вона вважається глобальним заходом, де визнаються аніме, персонажі та артисти, яких найбільше люблять фанати з усього світу. На цьому івенті відзначають купу номінацій, але я вибрав найцікавіші для вас. Найкращий ісекай. Цьогоріч бомбезним ісекаєм було відзначено аніме Re:Zero. Ще не встиг додивитися, але тут я згоден. І хоча реінкарнація безробітнього склала цьому аніме сильну конкуренцію, все одно більшість проголосувала за Субару. Ну або за драконицю Лолю, яка всіх перетворювала на жуків. Не знаю, більш нічого цікавого я для себе не побачив. Насправді віддав би голос Рудеусу, як на мене, більш глибше і насиченіше аніме. Краще аніме пісня. Кращими в аніме опенінгах виявились запальні Creepy Nuts з їх мегахітом Dandadan. Взагалі обожнюю цю групу, якщо вони беруться за опенінг до аніме, можу відразу сказати, що воно буде неперевершеним. Красиве і спокійне аніме про довжелезне життя ельфійки Фрірен перемогло відразу в декількох номінаціях. Це тепер і найкраща драма, тут погоджуюсь на всі 100, і найкращі бекграунди і пейзажі другого плану. Згоден, бо візуал просто неймовірний. А ще найкращий другорядний персонаж, яким виявилася Ферн. Тут також слід відзначити, що режисера аніме визнано найкращим арт-директором року, що в принципі в мене не викликає сумнівів. Аніме реально топове. Найкращий дизайн персонажів вибрав для себе все той же Dandadan, а найкращою комедією стала М'язгія. Тут я посперечався, але знову витягнули Creepy Nuts зі своїм опенінгом. Хоча як комедія воно мені зайшло не дуже. Я дикий фанат Поттеріани і такий очевидний тролінг не зацінив, sorry. Місце кращої анімації та кращого онгоїнгу виборов для себе Demon Slayer. Тут навіть сперечатись важко, просто подивіться цей шедевр з Майклом Джексоном в ролі демона, і ви зрозумієте, про що я. Найкращою романтикою визнано Blue Box, але насправді ця тягамотина мені сподобалась тільки візуально. Все решта це просто жах, сирі персонажі, відверто слабкий сюжет, написаний на колінці, та ще й весь перший сезон це наша зав'язка до чогось більшого, але от чомусь наступний сезон дивитись вже бажання не викликає. Тому не можу рекомендувати. Все на ваш страх і ризик.
А найкраще оригінальне аніме отримало Ninja Kamui, хоча що там оригінального, я так і не побачив. Сюжет а-ля голлівудський перепис «Міцного горішка» чи чогось подібного з більш малим бюджетом. Оригінальністю там і не пахне, а постійні битви в слоумо, яке там буквально кожну хвилину, набридає вже з серії 5-6. Краще б віддали б цю номінацію Кайджу номер 8, отам дійсно круто і оригінально. Перед головною номінацією дозвольте відрекомендувати цікавий телеграм-канал моїх друзів. Тут ви знайдете цікаві факти про Азію та естетику японської культури, новини аніме, авторські рецензії і знайомство з укрфандабом. Підписуйтесь і дізнавайтесь для себе щось нове про Японію. Посилання залишу в описі під цим відео. Ну і аніме року визнано очевидно, це Solo Leveling. Також тепер це краще нове аніме, кращий екшен і кращий чоловічий персонаж. Ну тут, в принципі, у мене питань не виникає. Якщо брати окремо зимовий сезон, коли воно виходило, то я взагалі не бачу там конкуренції для цього аніме. Воно дійсно класне, і я з нетерпінням очікував наступну серію. Але не через те, що воно прям вау, а просто через те, що більш подивитись не було навіть близько нічого подібного. Тут я вважаю все заслужено, але при відсутності будь-якої конкуренції це була дуже й дуже легка перемога. Я б здивувався, якби аніме року виграв хтось інший. Ось такі в нас переможці у 2025 році. Дякую, що додивилися до кінця. Залишай свою думку в коментарях з приводу кого б ти вибрав в тій чи іншій номінації. Буду радий поспілкуватись. Також вдячний за підтримку мого каналу лайком і підпискою. А якщо ще скинеш щось на розвиток каналу, буду мега вдячний. Посилання залишу в описі під відео. Кавайного всім вечорочку.